Ой, вийду я на полянку,
заспіваю я веснянку, цілу зиму пряла, ткала, весняночку не співа.
Ой, а теперки дотикаю,
весняночку заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говори.
Ой, на ганку, на ганочку,
вишивала я сорочку, а сонечко привітало, весну красну дожида.
Ой, вийду я на полянку,
заспіваю я веснянку, цілу зиму пряла, ткала, весняночку не співа.
Ой, вийдемо, ой, вийдемо ми на горбочок, ми на горбочок, та й станемо, та й станемо разом рядочок, разом рядочок, та й заведем, та й заведем ми весняночку, ми весняночку, красную, красную, ой, паняночку, ой, паняночку. Пасха свята, Пасха свята, світить сонечко, світить сонечко. Пташка співа, пташка співа, під віконечко, під віконечко. Лине з небес, лине з небес, що Христос воскрес, що Христос воскрес.
Христос воскрес!
Ой, барвіночку, ти зелененький, ой, там дівчата, та й веселенько, ой, там дівчата, та й веселенько. Ми віночки та й поплетемо, та й на горбочок гуляти пойдемо, та й на горбочок гуляти пойдемо. Там на горбочку пташечки цвіркочуть, ой, там дівчата веселитись хочуть, ой, там дівчата веселитись хочуть, ой, там в долині квітки розцвітають, ой, там дівчата весело співають, ой, там дівчата весело співають.
Туман яром котиться.
Гуляти нам хочеться, гей-га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться, гей-га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться.
Ой, гуляю, гуляю,
пісень гарних співаю, гей-га, у-ха-ха, пісень гарних співаю, гей-га, у-ха-ха, пісень гарних співаю.
В саду вишенька цвіте,
хлопець до дівчини йде, гей-га, у-ха-ха, хлопець до дівчини йде, гей-га, у-ха-ха, хлопець до дівчини йде.
Туман яром котиться,
гуляти нам хочеться, гей-га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться, гей-га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться. В чистім полі кленочок, в чистім полі кленочок, плела дівка вінок. Плела вона й заснула, плела вона й заснула, прийшла мати й не чула. Годі, донечко, спати, годі, донечко, спати, ти віночка продав. Не віночок, а диво, не віночок, а диво, бо хороша й вродлива. Із пахучого зілля, із пахучого зілля буде скоро весілля. Ой, Галюню молодая, прощай з дівуванням, бо вже на рушничок станеш ти з самого рання, бо вже на рушничок станеш ти з самого рання. Буде матінка плакати, тебе виряджати, як ти будеш свій віночок навіки скидати, як ти будеш свій віночок навіки скидати. Забере тебе Іванко від батька і неньки до свекрухи, до свекра, забере скоренько, до свекрухи, до Свекра забере скоренько. Ой, Галюню молодая, прощай, з дівуванням, бо вже на рушничок станеш ти з самого рання, бо вже на рушничок станеш ти з самого рання.